От Володимир Зеленський каже, що москалі готуються до того, щоб голосування відбулося і на тимчасово окупованих територіях, і в них в Росії. От як вони готуються, на вашу думку, і що зараз в процесі здійснюють росіяни?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що вони не готуються насправді, що це дипломатичний крок.
Угу.
Вони чудово розуміють, що а, цього не може бути, просто ну, немає таких а, міжнародних норм. А, вони розуміють, що, а, скажімо, є проблеми все ж таки з а, цим планом двадцяти, да?
Угу.
Тобто вперлось все ж таки в територію Донбасу, яку вони хочуть, щоб ми їм самі віддали. А, але, а, за словами і Зеленського, і Трампа, дев'яносто відсотків плану а, вже, так би мовити, а, погоджені сторонами. А, ну, я маю на увазі Україну, Сполучені Штати. А, тому Путін хоче, а, скажімо так, зірвати цей процес не з вини Російської Федерації. Тобто він розуміє, що він вимагає того, що не може бути йому віддано, ну не те, що за українським законодавством, а за міжнародними нормами фактично. А, і він починає придумувати якісь інші вимоги, які не можуть бути а, виконані. Оцей, так би мовити, виборчий процес, а, ну, по-перше, що таке українці і громадяни України – це різні речі.
Угу.
А по-друге, а як його фізично можна здійснити, навіть якщо Україна а, ухвалить таке рішення, да, чи погодиться на таке рішення? Тобто, по-перше, на території іншої держави, а Росія ж вважає, що це її територія, да, а ми не можемо проводити свої референдуми, окрім наших дипломатичних установ, або консульств, або посольств. А на сьогодні у нас немає дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Я не думаю, що вони а, найближчим часом з'являться. Да? По-друге, ну, для того, щоб провести вибори, це завжди питання процедури. Тобто це мають бути списки виборців, це мають бути доступ спостерігачів, доступ, участь політичних партій українських, да?
Угу.
Це має бути ну, організація просто виборів, да? Тобто держава несе відповідальність за безпеку виборів. Якщо Путін виведе звідти свої війська і адміністративні органи, то, можливо, тоді Україна зможе там провести українські вибори. Але ми ж розуміємо, що цього не буде. Він навіть на час референдуму не хоче зупиняти вогонь, не те, що там виводити війська. Тому я думаю, що це дипломатична гра, <clears throat> ну, принаймні, я, я вбачаю багато ознак, чесно кажучи, що всі зараз грають і мало хто вірить в реалістичність досягнення цієї угоди, ну, принаймні найближчим часом.
Дивіться, ви вже сказали, що громадянин з паспортом і просто українець – це дві великі різниці. Пригадується, що змушували на тимчасово окупованих територіях шляхом погроз брати рашистське громадянство. Ми пригадуємо цю історію. От в мене <laughs> запитання, коли говорить Пуйло, що від п'яти до десяти мільйонів може бути, це ж це хто? Це йдеться просто про українців? Тому що от особисто я, до прикладу, не вірю, що громадянин, тобто той, хто має український паспорт, відважиться піти, умовно кажучи, навіть якщо щось буде, якесь волевиявлення, фікція організована, що він піде з українським паспортом, тому що для того, щоб проголосувати, потрібно надати паспорт України.
І, звичайно, можна підняти статистику, просто подивитись, скільки uh-huh.
Угу.
Федерації живуть а, саме громадян України. Там, я думаю, і, ну, кілька десятків тисяч, можливо. Треба подивитися, чесно кажучи, не дивився, але я пам'ятаю ці цифри ще до початку повномасштабної агресії.
Угу.
А я не думаю, що їх стало набагато більше, враховуючи, що Росія дійсно примусово а, видавала свої паспорти громадянам України. Їх не вилучали а, українські паспорти при цьому, а, ну, принаймні не у всіх, да? А, але багато хто їх сам здавав. А, ну і вони втрачають же термін дії, ми ж знаємо, що там, да? Якщо людині там сорок п'ять років, вона не переклеїла а, своє фото, там вже починаються проблеми. Тому Путін мав на увазі саме, я думаю, українців етнічних, тобто тих, хто а, колись виїхав з України там після розпаду Радянського Союзу, таке інше. Вони всі є громадянами Російської Федерації. З Російською Федерацією у нас немає подвійного громадянства, а, навіть за цим а, останнім а, законом України, який припускає подвійне громадянство. Тому, а, ще раз, такий варіант просто неможливий. Це вже просто, а, так мовити, політ творчості Путіна чи його там радників. Насправді, я, я навіть не знаю, що тут обговорювати. Немає ані механізмів, ані законодавчих норм, а, ну і, звичайно, політичної волі на сьогоднішній день немає і не може бути, тому що голосувати мають громадяни України. А, просто українці, якщо вони не громадяни України, ну тоді давайте казати, що нехай вони голосують і в Канаді, і в Сполучених Штатах, а, і в усьому світі. І тоді подивимось дійсно, в кого буде більше, так би мовити, голосів. Да? Але а, я думаю, що на це якраз і Путін не погодиться, по-перше, а по-друге, ну і на це також, на жаль, а, чи на щастя, а, механізму не існує просто для такого голосування.
Ще один момент, коли обговорюється тема можливих виборів, за умови, звісно річ, припинення війни, те, що зараз обговорюється, говорять про те, що буде можливість, розглядається принаймні така можливість голосування онлайн. Ми знаємо, як росіяни втручалися в вибори, в різні вибори в різних країнах. Чи може це от історія з онлайн-голосуванням якимось чином використати Росія? Чи є певні ризики, враховуючи їхній інтерес в цьому процесі?
Давайте казати так, на жаль, у нас зараз ідуть розмови про проведення виборів не після війни, як ви кажете, а під час воєнного стану, тобто під час війни.
Так.
І я вважаю, що це дуже небезпечні розмови, хоча вони вигідні владі. Я думаю, на жаль, це спроба Зеленського залишитись при владі просто, тому що інакше він, скоріше за все, не, не виграє вибори. А от під час воєнного стану таким чином це можливо. Але, по-перше, немає законодавчої бази поки що, принаймні. По-друге, ну як це технічно може виглядати просто? Які спостерігачі приїдуть на вибори, якщо держава Україна не гарантує їм безпеки? Ну, О Б С Є точно не приїде, в них свої є внутрішні документи, я з цим стикався, коли працював в нашій делегації на мінських переговорах.
А взагалі якісь міжнародні спостерігачі можуть приїхати, тому що будь-яке волевиявлення – це спостерігачі з-за кордону. Це ключове, коли виноситься вердикт, наскільки були демократичні і вільні організовані вибори в будь-якій країні. І от в мене завжди питання в цій історії в умовах воєнного стану і за умови лише припинення е, бойових дій. Можуть приїхати? В якій кількості, наскільки масштабно може бути представництво міжнародного?
Ви маєте на увазі на підконтрольну територію, на нашу територію?
Так, навіть на підконтрольну, да, Україні території так само. Є ж певні ризики завжди.
А, ну, дивіться, спостерігачами можна назвати кого завгодно. Ми можемо навербувати там на Заході людей, а, чи запросити просто, як це Росія робить, там, да, для того, щоб показати, щоб вони потім там а, у себе в Твіттері показали це і все інше.
Ну,
І вони приїдуть, але наскільки це, це по-перше, неофіційні спостерігачі від держав, да?
угу.
А, а по-друге, це не дає легітимізації таких виборів, тому що легітимізацію дають а, все ж таки місія БДІ чи О Б С Є, а вона не приїде сюди, якщо український уряд не гарантує безпеки її спостерігачам. А як ми можемо гарантувати безпеку під час а, воєнного стану, а, ще й коли Путін каже, що він не збирається припиняти вогонь, щоб потім його не починати? Тому я думаю, що а, ну, тут багато балаканини, але, так би мовити, серйозних підстав для а, реалізації таких ідей, ну, принаймні поки що немає. Подивимося, що скаже наша Верховна Рада.
Угу.
А, я, чесно кажучи, можна всього чекати зараз. Але, ну, я сподіваюся, що здоровий глузд все ж таки возьме верх.
Пане Сергію, хотіла запитати, а може піти Росія на таку собі провокацію, умовно кажучи, організувати а-ля псевдоголосування, псевдовибори стосовно там, ну, умовно кажучи, того ж таки обрання президента, а потім скористатися і сказати, що Україна ігнорує цей результат. Ну, ми спостерігали стосовно статусу тимчасово окупованих, стосовно того, щоб їх внесли до Конституції, ці території, які загарбили москалі в нас до російської Конституції. Ми це бачили вже.
Ну, дивіться, Росія може що завгодно придумати, да? І ми знаємо, що творчий політ, так би мовити, у них а, широкий. Наскільки це буде легітимно з точки зору міжнародного права, а головне, наскільки це визнає а, українська влада просто. Тому що а, все, що зараз відбувається в цьому переговорному процесі, воно а, спрямовано на те, щоб змусити Україну саму легалізувати анексію наших територій, саму легалізувати і виправдати міжнародний злочин Російської Федерації, який називається агресія. Тобто вони через Трампа змушують нас ну, фактично позбавити їх відповідальності за все. Оце їхній головний напрямок. І для його реалізації може бути що завгодно. Хоча те, про що ви кажете, там проведення якихось виборів без нас, да, і без рішення нашого цику, все інше. Це більше схоже просто на провокацію, яку потім Росія може використати для продовження агресії. Але поки що в неї ну, достатньо інших приводів, я не думаю, що навіть це їй буде потрібно. Ще раз, якщо вона проводить там українські вибори, значить вона визнає, що це українська територія. Тут і росіянам також треба задуматись над цими дивними ідеями. Вона ж не призначить там наші консульства і посольства, да? Тобто це тільки ми можемо зробити. Тому е, тут, ще раз, багато слів, е, мало приводів думати, що вони можуть бути реалізовані.
Спасибі, спасибі вам величезне за розмову, пане Сергію. Сергій Гармаш, аналітик та журналіст, був у нас на зв'язку. І обговорювали ми тему про те, що москалі хочуть, щоб проводилися вибори на території її і на території тимчасово окупованих українських територіях. І от яка мета цього може бути, і чи може бути за цим стояти провокація якого характеру, це і обговорювали з нашим гостем.